Всім привіт, мене звати Юрій, і це мій відеовідгук на астрологічну консультацію, яку я нещодавно отримав у астрологині Марини. Що ж, перш за все хочу сказати, що я до консультації був досить скептично налаштований до астрології і подібного роду консультацій. Проте мої друзі, які постійно користуються послугами Марини, порадили мені звернутися, я вирішив спробувати. І залишився задоволений. І ось чому. Перш за все, мене здивувало, наскільки ретельно Марина готується до консультації. Перш за все, вона дає вам заповнити таку велику анкету з купою дивних таких детальних питань. Потім ще протягом декількох днів до консультації вона задавала додаткові питання, які її цікавили. Сама консультація проходить досить приємно, легко і невимушено. У нас це було в відеоформаті. Тривала вона навіть довше, ніж ми оговорювали попередньо, бо Марина терпляче відповідає на різні ваші питання, пояснює різні сторонні штуки, які вас цікавлять. І результатом консультації було те, що Марина дуже якісно і влучно, на мій погляд, охарактеризувала мене як особистість з різних боків. Мені було дуже дивно, звідки вона знає стільки багато деталей про мене. Ось, і дала гарні декілька порад в тих сферах, які мене цікавили на найближче майбутнє, які я хочу спробувати. Тому, якщо вам стане чи є цікаво, що ж про вас там думають планети та зірки, сміливо звертайтеся до Марини, вона вам все розкаже.